Львівські Карпати за підтримки генерального партнера мережі аптек «Подорожник» запровадили нагороду The Next Star Line. За результатами голосування вболівальників найкращим гравцем серпня визнано воротаря зелено-білих Дениса Потерайка. Карпатівці сьогодні у зелених кольорах, натомість Полтава у біло-чорних. Давайте до складу Карпат перейдемо. У воротах Денис Потерайко перший номер, а далі чотири захисники. Ліворуч Андрій Івасій, незвично, десятий номер, про нього ми поговоримо детальніше згодом, що він сьогодні грає на цій позиції. Пара центрбеків Єгор Черненко, п'ятий, Андрій Чеберинчак, четвертий. На правому фланзі оборони Максим Смаглій, двадцятий номер. Зараз Полтава в центрі поля з м'ячем, і вони намагаються розвинути свою атаку. Через лівий фланг атакують гості. М'яч вже у штрафному майданчику зелено-білих, є удар по воротах, Потерайко тягне цей постріл. На ваших екранах Денис Потерайко, і зараз нам показують повтор. Тут Пустовіт дістав м'яч, а пробивав не Пустовіт. Бачимо, він дістав м'яч і асистував, а завдавав удару інший гравець Полтави. І Потерайко хороший сейв виконує. В принципі, звідси можна прямого удару завдавати, але Івасій виконує подачу, є удар зараз по воротах, повз ворота м'яч летить. Це хороший розіграш, хороша домашня заготовка від зелено-білих. Дивимось повтор цього моменту. Івасій на дальню стійку виконує подачу. І тут Чеберинчак, ну, я думаю, він більше пробував по воротах, ніж е, віддавав передачу. І ось поруч зі стійкою м'яч пролітає. Готовий удар для Карпат. Лехів. Лехів подача в штрафний майданчик. Не... Є удар по воротах Полтави і немає голу практично з лінії. Вибиває м'яч захисник Полтави. Дуже цікаво пізніше буде подивитися цей момент в епізоді, але зараз Карпати продовжують свою атаку. Дивимось. Дякую за повтор нашим режисерам. Бачили, вибивають м'яч практично з порожніх воріт проти київського «Динамо». Зараз Луїс Яно перехопив м'яч. Пробиває Луїс Яно, голкіпер парирує. Дивимось момент з ударом Луїса Яно. Класно пробував по центру, звичайно, правда, але е, все одно непростий удар для голкіпера. І першими на підбиранні саме захисники гостей опинились і відбилися. Є подача в штрафний майданчик, але немає удару по воротах. Лехів на підбирання біля штрафного майданчика опинився Максим з м'ячем. Лехів пробиває. Максим Лехів, голкіпер парирує. І ще один кутовий. Ще один кутовий удар для Карпат. Потужний удар у Лехіва, але Чук далі передача. Лехів і Івасій. Зараз непогана атака у Карпат. Абрамчук утримує м'яч на фланзі. Олександр Абрамчук з м'ячем вже в штрафному майданчику. Передача Абрамчука і Івасій! один нуль. Забивають Карпати. тридцять дев'ята хвилина. Андрій Івасій.
Відкриває рахунок у цьому матчі. Чудова атака, показова атака від зелено-білих. Андрій Івасій, який, по суті, її і розпочав, він її завершив. Гравець, який сьогодні грає на позиції лівого захисника. Ось дивимось всю атаку. Андрій Івасій з м'ячем розпочинає її. Передача на Абрамчука. Абрамчук на Луїса Яну. Луїс Яно пропускає. Лехів на Івасія. Івасій кидає вперед на фланг. І біжить, біжить, бачимо, зразу в центр штрафного майданчику. Абрамчук передачу на Івасія. Івасій в дотик. Браво. Дуже хороша атака у виконанні Карпат. І один нуль у нас рахунок. Забивають карпатівці. І, в принципі, гол е, по грі з, е, логічний, адже багато моментів створили Карпати у першому таймі і ось вдалося реалізувати. Карпати перехоплюють м'яч. Атака зелено-білих. Дєдов на фланзі. Простріл Дєдова. Немає удару. Дєдов перший на підбирання. Дєдов в штрафному майданчику. Проти нього підкаті діють. Дєдов пробиває стійка, удар, гол! Забиває Дєдов. Одну хвилину компенсує арбітер. І від стійки м'яч влітає у ворота Полтави. два нуль. Ну це подвійний такий нокдаун для Полтави. Дєдов подвоює перевагу Карпат і дуже задоволений, бачимо, Олександр. Дивимося у повторі. Тут незрозуміло рішення, навіщо так у підкат, звичайно, падати гравцю Полтави. І від стійки м'яч, так? Пробив Дєдов, м'яч влучив в стійку і від стійки м'яч залетів у ворота. Олександр Абрамчук оплесками зустрів цей забитий м'яч Дєдова. два нуль. Впевнена перевага Карпат і старший тренер Карпати дев'ятнадцять Олег Голодюк, старший тренер Полтави Ігор Климовський. Атака Карпат. Чабан зміщується в центр, пробиває, стійка рятує Полтаву. Хороший момент від Чабана. Дивимось прохід Чабана і удар в дальній кут, але в стійку м'яч влучає. І зараз врятувала стійка Полтаву від третього голу. Кутовий удар там немає тут фолу, хоча потрібно було тут фолити, але не фолять полтавці, атаку продовжують Карпати. Луїс Яно на фланзі. Яно передачу вперед на Чабана. Чабан виходить голкіпер з воріт, ворота порожні. Луїс Яно це бачить. Яно, подача на Абрамчука на дальню стійку. Не вистачає тут буквально ну, сантиметрів, можливо, п'ять-сім зросту Олександру Абрамчуку, щоб замкнути. Куди побіг воротар Полтави, звичайно, питання відкрите. Луїс Яно це бачив і ось я думаю, що Яно, можливо, і пробував, але трішки не, не, не влучив у площину. А можливо, і акцентовано віддавав на Абрамчука на дальню. Та ні, я думаю, що все ж таки він більше закручував м'яч у ворота, але не, не втілили цей момент у гол карпатівці, але момент такий доволі курйозний. Зараз міг залетіти гол У ворота. Перехоплення від Карпат, контратака. Абрамчук з м'ячем. два в два вибігають Карпати. Абрамчук. Абрамчук в штрафному майданчику бере під праву. Треба пробивати. Абрамчук, треба бити. Удар. Голкіпер парирує зараз. Ініціативу. Ось тут Абрамчук бив дальній і все, але вирішив він так притягнути і пізно вдарив просто низом по центру. Там, де стояв безпрозванний, і ногу виставив голкіпер і ногою відбив цей удар. Преміум партнер юнацької команди Карпати, глобальна поштова логістична група компаній «Міст». «Міст» – моя зручна пошта. Фоїна з м'ячем пробиває з лівої! Який м'яч забиває Фоїна! шістдесят дев'ята хвилина, три нуль! Браво, Арсен! Арсен Фоїна відзначається забитим м'ячем. Який же гарний удар у дев'ятку від вісімдесят восьмого номера Карпат U дев'ятнадцять. Для нього це дебютний гол у офіційних матчах за Карпати. Дивимось, прибрав він тут суперника і гарно в дальню дев'ятку просто. Я думаю, що це я не бачив ще голи у інших поєдинках, але в топ десять голів цього туру, я думаю, цей удар точно повинен бути. Фоїна робить рахунок три нуль на користь Карпат. Дебютний гол Фоїни у зелено-білій футболці в, складі, в офіційних матчах. Був спаринг у Карпат під час наступному турі Карпати зіграють проти Оболоні. Давайте після цієї атаки. Кузик з м'ячем, Кузик бере під ліву, Кузик пробиває, голкіпер перед собою. Фоїна добиває, не було офсайду. два нуль, дубль. Перепрошую, дубль для Фоїни. сімдесят третя хвилина, чотири нуль. Ось такий джокер від Олега Голодюка. Арсен Фоїна відзначається дублем у нашому поєдинку. Ну тут, як справжній форвард, так, е, опинився там, де потрібно. Кузик пробив, перед собою відбив голкіпер і просто там, де треба, опинився нападник Карпати і відзначився другим голом у цьому матчі. З близької відстані практично розстріляв ворота Полтави. чотири нуль. Трішки більше п'ятнадцяти хвилин основного часу у нас залишається. Атака Полтави і це гол забиває Полтава. сімдесят четверта хвилина, відзначаються гості. Сергій Столяш, гравець, який теж вийшов на заміну. Дивимось повтор моменту. Удар під ближню стійку, і Потерайко не був до цього готовий. Подача на дальню стійку бачимо. І перестрибнув він тут Андрія Івасія. Він був у кращій позиції. І Сергій Столяш. Фланзі. Луїс Яна, класна передача на правий фланг. Тут Чабан встигне до м'яча, встигає Іван Чабан. Іван Чабан у штрафному майданчику. Чабан пробиває, голкіпер. Який сейв зараз від кіпера Полтави. Дуже вдало тут відіграв безпрозванний. Бачимо, ну, класно він ногу виставив і черговий сейв ногою. Більш розгромний.
Резнік. Штрафний майданчик, Абрамчук. Абрамчук пробиває! Забиває нарешті Абрамчук. вісімдесята хвилина, п'ять один. Бачите, хвалив я безпрозванного, але тут все ж таки пропускає від, від Абрамчука. Абрамчук не вперше вже в цьому матчі мав хорошу можливість для того, щоб відзначитись. І зараз забиває. Ще одне сердечко у нас йде. Спочатку Івасій, тепер Абрамчук. п'ять один.
Абрамчук.
Це вже, так, звичайно, вагома заявка на все ж таки перемогу в цьому матчі. Дивимось. І, ну, в дальній кут тут пробив, от низом в дальній кут. Гарний гол від Абрамчука.
Команді Полтава U дев'ятнадцять відбулася
Е, відбулася заміна у Полтави.
Максима Старушка, номер
Максим Старушко покинув межі поля, замість нього з'явився Даниїл Мороченко.
Мороченко, номер шість.
І атака Карпат продовжується. Чабан передача на Кузика. Кузик далі вперед на Луїсяну не дається пробити. Резнік перший на підбирання. Давид можна пробивати. Удар! Повз ворота м'яч летить. Ось такий удар від Дмитра. Для Дмитра це, до речі, не перша поява на полі, на полі в цьому сезоні. Перша на такий тривалий час, але дебютував він ще в матчі проти Колоса на виїзді, але, правда, він тоді зіграв буквально хвилину ігрового часу. Але зараз він, у нього двадцять хвилин він фактично на полі і зараз мав можливість відзначитися дебютним м'ячем. Показує аут для зелено-білих і у нас фінальний свисток. Карпати перемагають Полтаву з рахунком п'ять один.